Ти можеш не помічати цього, але кожного дня тебе дресирують. Ти, звісно ж, не собака, але поводишся саме так, як потрібно їм. Вони клацають пальцями, а ти уже в черзі. Купуєш, лайкаєш, репостиш, чекаєш на знижку, радиш друзям. Впізнав себе? Тоді слухай далі. Отже, шановні, привіт! З вами знову Сан Санич, і ви знову на каналі Темний Доктор. А отже, підпишіться, будь ласка, поставте лайк і можна поставити дзвіночок. Якщо захочете, в кінці напишіть коментар. Я буду дуже-дуже-дуже вам вдячний. І як ви вже зрозуміли з інтро, поговоримо ми сьогодні про те, як формується лояльність до бренду. Маркетинг уже давним-давно вийшов за рамки науки просто про споживацьку поведінку. Він давно підключив до себе психологію, він підключив до себе нейробіологію, частково хімію. І вся оця ось наукова індустрія, вона працює лише заради одного. Заради того, щоб ви, дорогенькі мої, більше купували, більше споживали, а отже більше витрачали своїх кревних грошей на те, що вам пропонують бренди. Брендам це вдається, оскільки ми купуємо, ми стаємо амбасадорами брендів, ми споживаємо багато чого, що нам, в принципі, якщо задуматися, то й не потрібно геть зовсім. Чому? І ось ми про це зараз поговоримо. Замисліться на хвилинку, чому ви відвідуєте певні заклади, наприклад, кафешки або ресторани, і натомість не відвідуєте інші? Чому ви купляєте певну продукцію і не купляєте іншу? Що лежить в основі вашого вибору? Чому ми знаємо про такі бренди, як Макдоналдс, про Starbucks, про Coca-Cola? Чому ми про них знаємо? Я вам дам на це відповідь, тому що ці бренди заморочились над формуванням вашої до них лояльності. Яким чином? Давайте почнемо з історії. Розповім вам трошки про бренд Coca-Cola. Хоча, я думаю, ви і так про це знаєте, але нагадаю. На початку свого існування Coca-Cola, вона складалася із декількох компонентів. А саме це екстракт листя коки і це плоди горіхів кола. Напій був тонізуючим і продавався в аптеках як лікарський засіб. Через що? Через вміст в екстракті листів коки невеликої дози кокаїну, що було відповідно. Тоді, коли це використовувалось, кокаїн не вважався за наркотик, це була просто тонізуюча речовина, як зараз у нас кофеїн, і його можна було легально додавати до певних напоїв, чим, в принципі, і користувались бренди.
Е, і я вам скажу, не одна Кока-Кола. І що виходить? Кока-Кола привчала своїх споживачів до цього незвичайного смаку за допомогою чого? За допомогою наркотика? Так, саме так. За допомогою наркотика. Вона формувала споживацьку звичку. Я акцентую вашу увагу на слові «звичка». І е, я вам скажу, не одна Кока-Кола таким займалась. В ті ж самі часи, в часи появи Кока-Коли, в Європі був розповсюджений винний напій е, Він Маріані. І до цього напою теж додавали трошечки кокаїну, що робило його теж тонізуючим і теж формувало залежність від нього. На той час кокаїн не був визнаний забороненим наркотиком, ще ніхто не знав про те, як він руйнує е, ваші життя. Але пізніше, коли все-таки вияснили, як кокаїн впливає на організм людей, його заборонили. І відтоді додавання всяких психоактивних речовин до рецептури будь-яких продуктів стало забороненим. Але бренди зрозуміли, що найкраще формувати споживацьку поведінку саме за допомогою формування у споживача звички споживати ваш продукт. А оскільки ідеї Ніколо Макіавеллі нікуди не зникають, бренди почали експериментувати. І, як відомо, ціль виправдовує засоби, і брендам було потрібно за будь-яку ціну повернути отой ефект введення людей в залежність, над чим вони і почали працювати. Почалися дослідження. Почалися дослідження споживацьких поведінок, почалися дослідження залежностей, як формується залежність. І в результаті цих досліджень, я не буду зараз вдаватись в дуже багато подробиць, в результаті цих досліджень було виявлено, що є у нас в організмі така речовина, яка дуже-дуже схожа на наркотик сама по собі. І е, називається ця речовина, ви знаєте, як вона називається, це дофамін. Дофамін наш, як ми кажемо, гормон задоволення. Але насправді, що таке дофамін, якщо коротко? Дофамін – це не гормон задоволення як такий. Дофамін – це нейромедіатор, який вивільняється в мозку, коли ви, по-перше, до чогось прагнете, а по-друге, щось отримуєте. Тобто ось такі от дві крайнощі. І так вона призводить до ейфоричних станів. Коли цей нейромедіатор виділяється, ви кайфуєте. Виходить той самий ефект, що і у наркотиків. Для того, щоб сформувати ось таку от дофамінову залежність, бренди почали впроваджувати різні заходи для того, щоб ви кожен раз, стикаючись з продукцією цього бренда, отримували ось той ось невеличкий мікровикид ендорфіну, який і буде заміняти вам отой мікровкид кокаїну або героїну. Тобто десь приблизно ось така от схема роботи з формуванням лояльності до бренда. Давайте я вам ще трошки розповім, як працює ось цей дофаміновий механізм, як він виробляється у нас в організмі. До прикладу, я не буду казати конкретно, у нас є якийсь певний зовнішній стимул. На нас діє зовнішній стимул, і на цей стимул ми маємо зреагувати. І для того, щоб організму зреагувати на цей стимул, він вивільняє певну мікродозу дофаміну. При вивільненні дофаміну організм починає рухати себе в напрямку до мети, яка буде результатом дії оцього ось стимулу, який на нас щойно подіяв. До прикладу, як у піддослідних щурів або собак, коли вмикається світло, або запалюється якась червона лампочка, або звучить певний звук, вони знають, що скоро в годівничку до них впаде якийсь ніштяк, і треба підняти свою тушку, піти до годівнички і там поїсти. Тобто виходить як стимул, виділення дофаміну, дія, результат, що, власне, і є для піддослідних оця їжа, тобто вони з'їдають їжу і отримують з цієї їжі задоволення, що теж вивільняє певну мікродозу дофаміну. Така методика називається оперантним підкріпленням. І таким чином можна надресирувати якусь певну тваринку, реагувати певним чином на якісь стимули. Але з людиною так не завжди працює. Людину дуже важко навчити за допомогою просто ось такого оперантного підкріплення. І е, далі нейробіологія, нейронаука і поведінковий біхевіоризм на чолі зі Скіннером розробили ще одну методику ось такого позитивного підкріплення. Але м, якщо в першому випадку е, їжа піддослідним видавалась кожного разу після того, як спрацьовував стимул, то в цьому дослідженні їжа видавалась після стимула випадковим чином. Перш за все, тваринку вчили, що після якогось сигналу падає їжа. Певний час так і було, але потім їжа почала випадати просто рандомним чином. Але тваринка не перестала від того ходити до годівнички і чекати на свій ніштяк. Чому? Тому що ендорфін, який спричинявся оцим стимулом, він уже викинувся в мозок, і тваринка підняла свою тушку і пішла. І більш за те, ось таке от спонтанне підкріплення, воно ще посилювало поведінку тваринки, тому що вона в очікуванні на оцей ніштяк, у неї ще більше виділялось цього ендорфіна, і вона прям ходила і тиснула на ту кнопку або кусала ту лампочку для того, щоб випала оця ось їжа в годівничку. Тобто було помічено, що спонтанне підкріплення ще більше мотивує об'єкт до здійснення цільових дій.
І от така штука уже працює на людей. А тепер до фактів із вашого життя. Подивіться, ви з радістю ходите в ті заклади, які вам пропонують що? Пропонують якісь несподівані м, бонуси. Ви з радістю ведетесь на сезонні якісь товари. Ви з радістю берете участь у якихось гівевеях в надії на те, що ви щось виграєте. Ви шаленієте від лотерей, тому що ви азартні? Можливо, а чому ви азартні? Тому що ви підсіли на ось цю ось дофамінову петлю. Як працює дофамінова петля? На відміну від звичайного підкріплення, в ній є ще один етап, а саме етап очікування. І от саме цей етап очікування робить з вами ось цю ось цікаву магічну річ. Ви підсідаєте на ось той мікровикид ендорфіну, який відбувається в період очікування. Коли ви знаєте, що ви можете купити якийсь товар, а в ньому, можливо, буде ще якийсь подарунок, ви із задоволенням купуєте цей товар, і ви, коли відкриваєте цю коробочку або розпаковуєте її, ви в піднесеному настрої очікуєте з нетерпінням, що там буде якийсь маленький ніштяк, який ви, в принципі, не замовляли, але бренд поклав його туди. Вони подарували вам щось, вони про вас попіклувались. І це кайф. Брілочок якийсь, магнітик якийсь, будь-що. Не знаю, цукерочка. Ви кайфуєте від того, ви отримали спонтанне підкріплення, але тим воно класніше, що ви його, скажімо так, отримуєте не завжди. Бо аби ви його отримували завжди, це було б е, інакше. Ви відкриваєте коробку з чіткою впевненістю в тому, що там є якийсь подарунок. Якщо ви його не отримуєте, ви сердитесь. І це вже геть зовсім інша реакція. Але ви знаєте, що подарунок, він м, спонтанний, що він може бути, а може не бути. І ви відкриваєте, бачите подарунок, ура, клас! І ви ще йдете і купляєте такий товар в надії, що там теж буде подарунок. А його там немає. Значить, ще треба купити, і ще, і ще. Знаєте, на цьому дуже вивозить така штука, як кіндер-сюрприз. Бо е, шоколадне яйце саме по собі це, ну, така ерунда, якщо чесно. Але ж подарунок всередині. Ти не знаєш, чи там бігемотик, чи там якась ерунда нікому не потрібна, чи може лего, чи ще щось. Але ж ефект очікування, і ти підсідаєш на цю дофамінову петлю. З радістю підсідаєш. До чого я веду? Нас банально дресирують як собачок. Я не буду говорити, це добре чи це погано, так формують нашу споживацьку поведінку, якщо ми на це ведемося, Ну окей, значить, це нам потрібно. Є певні відхилення, звісно, в сторону лудоманії, якщо ви впадаєте в прям в таку серйозну залежність від таких от спонтанних покупок і просто виносите всі гроші з дому, щоб купити якісь непотрібні вам речі в надії отримати ось той маленький невеличкий ніштячок, який там всередині може бути. Це так, це відхилення, і його потрібно лікувати, його потрібно пресікати. В інших випадках я не думаю, що це можна класифікувати як якийсь поганий е, вплив. Ні, це просто вплив. Просто бренд, скажімо так, піклується про вас, піклується про те, щоб ви від нього не пішли. Отже, тепер інформація для злодійських брендів, які хочуть приручити е, собі багато-багато клієнтів, підсадити на свій гачок е, якомога більше людей. Записуйте заголовок «Як дресирувати клієнта». Першим ділом клієнта, як і будь-яку тваринку, потрібно підгодувати. Як ви е, приручаєте собаку? Ви її підгодовуєте, коли е, вона зрозуміє, що ви її не б'єте, а годуєте, що ваші руки її не скривдять, вона вже охоче йде до вас і тому чекає від вас ще якийсь е, смачний подарунок. Так і ви зі своїм клієнтом. Його потрібно приручити. Як це можна зробити? Дуже легко. Знижка. Знижка на купівлю другого товару. Не першого, другого. Чому? Тому що перший він купить так, тому що він повівся на рекламу, а другий він купить тому, що у нього є вже знижка і він не хоче її профукати. А знижка – це завжди приємно, правда? Це ще може бути якийсь комплімент, маленький подаруночок при першому замовленні. Ось, наприклад, ви продаєте, та будь-що продаєте, продаєте щось з доставкою, так? І в коробочку, яка йде по доставці, ви до основного товару кладете цукерку. Просто цукерку. Спрацьовує дуже гарно. Якщо цукерка гарна, спрацює ще краще. Цукерку ніхто не очікував, а неочікуваний подарунок він завжди набагато приємніший. Реферальні програми. Приведи друга, отримай знижку, щось безкоштовне, повагу від закладу, не знаю, будь-що. Чим більше друзів, тим більше знижок. Реферальні системи працюють точно так же, і ви вже приручаєте не одного клієнта, а цілий табун клієнтів. Друге. Клієнта потрібно розважати.
Перш за все, якщо ви заклад, в який ваш клієнт приходить і він з вами спілкується особисто, да й навіть якщо ви спілкуєтесь з клієнтом онлайн, зробіть собі скрипти ввічливого спілкування. Це має бути усміхнений співробітник, або людині має здаватися онлайн, що співробітник усміхнений, тому що ну а як інакше. Це усміхнений, ввічливий продавець, який е, вислухає тебе двадцять чотири на сім. Він підкаже, він розкаже, він скаже тобі, який ти кайфовий і який ти класний. До речі, панянки, які торгували шмотками на базарі, і коли ти стояв на картонці, тебе хвалили, вони знали, як підгодувати свого клієнта. Скрипти спілкування завжди мають бути у е, тих закладів, які себе поважають. Далі, маленькі приємні речі. Такі по типу скринька з передбаченнями, що стоїть е, на касі. Наприклад, ви магазин, у вас є касова зона, там, де клієнт розплачується за товар. І на цій касовій зоні стоїть невеличка скринька або такий акваріум, в якому лежать передбачення. І ти, як клієнт, можеш просто, очікуючи на розрахунок по своєму товару, можеш витягнути передбачення і прочитати. Там завжди написано щось приємне і мотивуюче. Працює? Працює. Як працює? Ти почитав? Усміхнувся. Все, у тебе вже є гарна емоція. Розваж клієнта. Третє. З клієнтом треба гратися. Як гратися з клієнтом? Влаштовуй клієнтам вікторини з призами. Попроси клієнта знімати контент і викладати його в мережі. Запропонуй йому за це якісь ніштяки. Знову ж таки, це виходить giveaway. Пограй з клієнтом в giveaway. За відгук, за підписку, за коментар. Даруй щось. Грайся з клієнтом. Всі люблять казки і ігри, бо ці штуки йдуть у нас з дитинства. Четверте. Здивуй клієнта. Як здивувати клієнта? Вітаю! Ви сьогодні тисячний клієнт, і ви виграли від нашого закладу безкоштовний десерт. Або, як роблять деякі ресторани, вони рандомним чином в певний день тижня вони роблять віп-столик. І е, коли людина, не знаючи про це, просто сідає за цей стіл, до е, нього ставляться як до віп-клієнта, подають якісь аперитив, закуски, вишукані страви, до нього підходить шеф-кухар, з нього здувають пилінки і питають, чи смачно йому, чи не смачно, і чи прийде він іще раз до цього ресторану. Це, знову ж таки, формує залежність у клієнта. Це його приємно дивує. Заінтригуй клієнта. Як можна зробити інтригу у клієнта? Товар тижня. Лише на цьому тижні ти зможеш купити цей товар і більше його ніколи-ніколи не буде. А на наступному тижні буде ммм, щось таке нове, що ти взагалі ніколи не куштував. Дізнаєшся на наступному тижні. І клієнт уже чекає наступного тижня, бо що ж це воно там таке, що я ніколи не куштував. Такого не може бути.
Зробіть обмежену або сезонну пропозицію, тому що коли пропозиція обмежена, будь-яка людина хоче встигнути її купити. Лімітована версія завжди більш приваблива, ніж та, що доступна завжди. Ось такі от невеличкі поради для тих, хто хоче е, приручити клієнта, і вони насправді працюють, тому що, ну, подивіться на той самий Макдональдс. Happy Meal з іграшками для дітей. Вони виховують дітей з маличку бути їхніми клієнтами. Той же самий Starbucks. Іменні стаканчики. Стаканчики, які підписані вашим ім'ям. Так, його вигукують, вам приємно. Все. Насправді Starbucks проводить дуже багато різних івентів для того, щоб о, саме отак от утримати свого споживача. І е, у них це добре виходить. Ми <laughs> тут знаємо про Starbucks. Далеко не потрібно ходити. Інтрига і жага якихось скарбів, вони завжди наблюдаються де? На сходах магазинів з гуманітаркою, коли туди привозять новий товар. Ви бачили ці черги? Ви бачили ці вакханалії? Чорна п'ятниця кожної середи. Або ті ж самі А Т Б, Сільпо, Аврора, Червоний маркет та будь-які ось такі магазини, вони роблять товар тижня, що теж стимулює продажі, власне, ось цього товару. Чому? Тому що ціна на цей товар буде знижена протягом тижня. Все, ось такі маленькі хитрощі формують у споживача дофамінову петлю. І, якщо так можна сказати, вони саджають вашого споживача на наркотик вашого продукту. Не так, на наркотик вашого бренду. І саме це робить із вас бренд. Ось така нехитра інформація, шановні мої. Так що, е, якщо ви споживач, якщо ви відчуваєте, що вас десь обманюють, подумайте над тим, а які тригери впливають на те, що ви купуєте цю продукцію. Е, якщо ви хочете розкрутити свій бренд, раджу все-таки скористатись цими пропозиціями, що були у відео. Я все-таки думаю, що вони мають спрацювати, не дарма багато брендів їх використовує в своїй діяльності. Ну і, звісно, для того, щоб жити своє життя щасливо, потрібно включати голову, потрібно бути трошки більш раціональнішим, ну і формувати своє життя власноруч. Я вам дякую за перегляд. Ще раз прошу підписатися, поставити лайк і, можливо, написати якийсь коментар. Я буду дуже радий. І особливо буду дуже радий, якщо ви репостнете це відео в своїх соціальних мережах. Це дуже-дуже допоможе розвитку мого каналу. Сподіваюсь, це відео було корисним. З вами був Сан Санич. До наступних зустрічей!